Мій основний мінімум фарб, який я маю в професійній косметичці. Світло-жовтий Yellow Light, або деякі бренди мають назву Naples Yellow Light. Жовта охра Yellow Ochre. Червона охра Red Ochre. Аналоги. На відео Rembrandt 324 номер. Також можуть бути відтінки Van Gogh 339 або 331. Холодні відтінки міксуйте з жовтою охрою. Темно-коричневий Raw Umber. Зелений холодний. Зелений теплий. Чорний Ivory Black і білий Titanium White. Також треба мати три основні яскраві кольори: жовтий, червоний, холодний і синій ультрамарин. Для написання картин в рамках запису майстер-класів використовую бренд Van Gogh, серію Royal Talent, а саме ось ці номери. Зберігайте, формуйте свою базу фарб і до зустрічі на уроках!